Продавав солодощі разом з однокласниками, робив дідухи на замовлення і на вилучені кошти придбав машину для Збройних сил України. Восьмирічний Андрій Шайдаюк з Липовця почав волонтерити влітку минулого року, коли на фронті загинув його дядько. Продовжує донатити школяр і дотепер. Зараз виконує запит тридцятої механізованої бригади, якій необхідний спеціальний наземний дрон. Ним вояки нищитимуть окупантів. Також цей дрон зможе вивозити поранених бійців.
Розставити міни на ворожій ділянці чи вивести поранених бійців. Такі роботи виконуватиме наземний дрон, на який збирає кошти восьмирічний Андрій Шайдаюк з Липовця. Хлопчик разом зі своєю старшою сестрою Іванкою допомагає військовим. Влітку, продаючи солодощі та власноруч зроблені дідухи, назбирали на авто.
Продавав печиво, цукерки і збирав на машину. Щоб орки збива... е, зірвалися. Я допомагаю, що дуже хочу, щоб Україна виграла. Я ціль жити без війни. Вирішили робити розпалювачі для З С У. Підтримала брата для того, щоб перемогла Україна.
Ще до початку повномасштабної війни батьки Андрія та Іванки волонтерили, збирали гуманітарну допомогу та кошти. Багато їздили на фронт. Діти долучилися до батьків минулого літа, після того, як на Донеччині загинув їх дядько Юрій Мигун.
Минулого літа ми втратили, ну, мого двоюрідного брата, їхнього дядька Андрія Хрещеного. От, і він каже: мама, я не можу, мені потрібно щось робити, мені скучно, давай я щось, ну, щось буду робити, вам допомагати. Ну і ми отак сіли, подумали і купили йому продуктів. І він собі з Іванкою, Іванка йому там ціни писала, продукти приносила, а він стояв собі на вулиці і торгував.
Зараз Андрійко збирає кошти на наземний безпілотник. Такий запит від військових тридцятої механізованої бригади, в якій служить товариш їхньої родини Дмитро. Наразі чоловік на реабілітації. Під час чергового бойового завдання на Бахмутському напрямку отримав численні контузії.
Дрон – це штука універсальна. Ти не можеш і зняти позиції, закинути на них і звідти так само получити інформацію, коригувати. Тобто це досить цікава річ, і яка має бути. Чим більше дронів, тим менше буде покалічених.
Андрій разом зі своєю сестрою та батьками хоче назбирати на чим більше таких безпілотників, аби наші військові швидше повернулися з перемогою.
В маленьких серцях інколи більше сміливості, чим в дорослих.
Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».